Добрий день, друзі. Сьогодні, бачите, відчіпляємо плуга. З оранкою ми вже закінчили. Хочемо далі пробувати глибокорихлителем робити. Щоб в нас було експерименти, такі, як я вже вам казав, рихлення по, по пшениці під кукурузу. Під кукурузу будуть експерименти. Кукуруза по рихленню після пшениці, по рихленню після соняшника і по оранці після соняшника. Зараз відчіпляємо плужок, прокачуємо тосолом оприскувача, тому що він нам вже не потрібен на цей рік. І, ну як, гільзи керамічні, щоб чуть маленький морозець зразу лопають, щоб прокачати, щоб було все красиво, щоб він вже настояв на зиму, як положено. Зараз ми відчіпляємо плужок, чіпляємо оприскувача, проганяємо його і чіпляємо глибокорихлителя. І так, друзі, вже ось підчепили оприскувача. Зараз пропустимо, може яка де водичка залишилася в штангах. І будемо заливати тосольчик, проганяти, щоб все було чікі-пікі. Зараз це потрібно теж. Бачите, ось де водичка лишається. О. Все.
Великий осадок буде.
Да, осадочок є. Включай! Тільки не газуй! Що, нічого не тече? Пусто.
Виключи.
Дивилися, був пустий оприскувач. Зараз відкриємо кран. Хай робить, хай робить. Опа. Зараз будемо. Відкривай той кран. А тепер.
А я сюди дивився.
А ну склади її, Серег.
А це він туди перетікає. Бачите, такий карманчик. Потім легенько опускаємо, тосол перетікає в карман і вже звідти тягне е, насос весь тосол по системі.
сорок літрів тосолу.
Да. А на весну зливаємо і так його можна пару років використовувати. Звісно, да, бо потім вже по нашому досвіду знаємо, що е, потім вже десь мішається, все одно залишається водичка в штанах, мішається з водою і підмерзає.
Не більше двох років. Да.
Два роки це його максимум. А потім в утіль. А то неохота, щоб
Ну, зекономиш на тосолу і потратишся на оприскувачі.
да, потратиш на оприскувач або на гільзи. Там тільки один насос цей коштує, як пів оприскувача нового.
<laughs>
Так, все, зараз, Серега, ти опускаєш. Так само потихеньку. Каністри скидай. Е, так само потихеньку опускаєш і потім включаєш ВОМ. Опа. О, бачите, якраз непогана кількість вийшла. Включай. Так, он звідти, це бачите, йде не тосол. Щас. О, пішов уже тосол з мішалки. Включай штанг. Тепер дивимося, коли піде тосол із штанг. Все.
Що?
Да. Все.
Складає?
Да. Все закінчили. Зараз тільки склалися. І все, і на місце його. І зараз чіпляємо, е, чіпляємо глибокорихлитель. Але це вже зроблю окреме відео, а то щось все в одну кучу неохота скидувати. Що ж, друзі, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всіх будемо раді бачити на каналі. Все буде Україна. До побачення.